Ой, допоможіть! Я не можу спуститись.
Привіт! Що сталося в тебе?
Я боюся спуститися вниз.
Зараз я покличу евакуатор. Він тобі допоможе. Привіт! Ти потрібен пожежній машинці.
Я завжди готовий допомогти. Показуй дорогу.
Привіт, машинко. Давай я спущу тебе вниз. Давай.
Дякую. Ой, а в мене колесо спустило.
Евакуатор. Проблеми з колесом? Не страшно. Поїхали.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за перегляд!